Вітаю, друзі! Сьогодні 17 грудня, з вами Валерій Клочок, і вранці ви точно, мабуть, читали новину про те, що на Росії в трьох областях Ростовська, Волгоградська та Липецька лунали вибухи, і туди щось прилетіло. Самі росіяни говорять, що це були безпілотники, вони їх всіх позбивали, ну так як і позаминулої ночі над Кримом. А ближче до кінця дня Служба безпеки України та ГУР нібито підтвердили. Чому нібито? Тому що, як правило, вони таку інформацію зливають через наближені засоби масової інформації. Я зараз вам спробую пояснити, власне, що за цим стоїть, бо це, як на мене, дуже непогана для України історія, особливо на тлі зради, яка сьогодні несеться семимильними кроками в ЗМІ в українських, на YouTube-каналах українських і часто від українських політиків та моїх колег-експертів. Ну, принаймні, у нас минулої програми в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» була непроста дискусія стосовно того, чи ми маємо надію вижити в 2024 році, чи ні. Тому, якщо ви хочете, подивіться його, я вам залишу посилання або в правому верхньому кутку, залежно від того, хто мене дивиться, або в описі шапці профілю, там ви теж зможете знайти також цю програму. І так повернемося до вибухів на Росії. Розпочну з того, що відповідні атаки ми відчуваємо на собі практично кожної ночі, коли по території України прилітають іранські шахеди. Вони вже збираються в тому числі і на Росії, але не так масово, як то заявлялося раніше. Якщо взяти суху статистику, яку озвучують в повітряних силах Збройних сил України, то за тиждень приблизно прилітає до України 100 плюс, 110, 120 шахедів. Більшість із них збивають. Ви бачите це чудово за звітами, які публікуються щодня. Ну, 90 як мінімум відсотків шахедів знищується. Правда, є і трагічні випадки, без них, на жаль, нікуди. Ну і відповідно вже лунає дискусія доволі довго в українському суспільстві, справедливо, де ж наші шахеди. Ще місяць тому міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин говорив публічно, я мав нагоду чути його вживу, що Україна запускає виробництво таких українських собі шахедів, аналогів, і ось-ось це має відбутися. Ми довго цього чекали, і буквально цієї ночі стало відомо, що до трьох областей, згаданих мною, на Росії щось прилетіло, і навіть був удар по військовому аеродрому у Морозовську Ростовської області, і там нібито навіть був пошкоджений літак Су-34. Попередньо з'явилася інформація про те, що Збройні сили України, це я маю на увазі вчора, ця інформація була, отримали першу партію якихось безпілотників. AQ називаються вони, 400 коса, якщо перекладати з англійської мови. Їх вже виготовляють українці, і компанія, яка їх виготовляє, офіційно про це повідомила.
Називається вона Термінал Автономі і займаються вони діяльністю в космічній галузі. В офіційній заяві компанії оголошено про успішне завершення саме закупівель, державних закупівель за державний кошт низки безпілотників, їх нібито 100 передали для Збройних сил України, і вони дають характеристику їх і заявляють про те, що ці безпілотники будуть вироблятися серійно, так як то говорив Камишин. Цікаві характеристики цього дрона. Злітна маса дрона «Камікадзе» 100 кг, з них 32 кг – це бойова частина, а дальність польоту 750 км. Особливістю цього безпілотника «Камікадзе» є те, що він дуже швидко може збиратися і може бути запущений у серійне виробництво, бо він недорогий. Ну і як стверджують компанії, то вони до кінця місяця готові вже запускати виробництво до 500 таких дронів. Тобто одна компанія в Україні здатна буде виробляти аналогів українських шахедів, про які говорив Камишин, вже на сьогодні фактично паритетно Росії, тому що вони запускають по Україні. Ну, така собі, як на мене, дуже непогана новина, але ж, власне, що відбулося минулої ночі? І так, у ніч на 17 грудня дрони атакували військовий аеродром у Морозовську Ростовської області. В Міністерстві оборони Російської Федерації повідомили про знищення 33 українських безпілотників, 33, друзі, це немало, літакового типу. А чи щось впало чи ні, ми ж то точно достеменно не знаємо, але фотографії і відео, які публікуються в соціальних мережах, свідчать про те, що таки вони не все збили. Ну і один з них, як я сказав, він упав навіть на літак Су-34. Су-34 був пошкоджений. Вартість безпілотника невелика, а от літак точно вартує не 10-20 тисяч доларів. А більше того, позаминулої вже ночі Міністерство оборони Російської Федерації також повідомляло про збиті 32 безпілотні літальні апарати, а вже над Кримом. От і рахуйте, 30 і 32 виходить вже 65, 33, 32, 65 вже за дві минулі ночі. Ну так, ще не 500, абсолютно з вами погоджуюся, але я все-таки вірю в те, що їх буде 500. І окрім того, по Криму вони сказали, що збили, місцева там влада окупаційна, збили 26, а потім ще 6 збили. Чи збили, чи не збили, знову питання риторичне, як правило, не все збивають, але дещо падає. І кількість безпілотників, які будуть випускатися по території Росії, вона буде співвимірна із зменшенням потужності самих росіян проводити якісь успішні операції на території України. Війна переходить у повітря. Так, і переходить у повітря саме боротьби безпілотниками та FPV-дронами. FPV-дрони, до речі, також дуже потужно зараз налагоджують їх виробництво в Україні. Критика лунає звідусюль. Говорять про те, що і корупційні схеми там нові будуть, і звинувачують і Федорова в цьому. Я цього не заперечую, друзі, але просто вас Хочу закцентувати на тому, що на тлі критики, яка є, яка означає для нас в великій мірі саме от зраду, да, її дуже багато, все-таки є позитивні речі. Я просто закликаю вас чути їх, бо це дуже і дуже важливо. Бо якщо ми не будемо чути ці позитивні речі, то настрої суспільства будуть дуже-дуже погані. Як будуть далі розгортатися події саме із цими безпілотниками, звісно, ми будемо вже дізнаватися зі зведень Генерального штабу Збройних сил України на ранок, коли будемо знати, що щось знищено вже десь на території Росії, і це безпілотники наші. От реально вони наші, я не виключаю, що є технології іноземні, але загалом то ми вже самі можемо ухвалювати рішення стосовно того, що робити з Росією далі. Тому звертаю вашу увагу на те, щоб ви дуже сильно і прискіпливо все-таки фільтрували інформацію, тому що зараз ви будете бачити чимало повідомлень про те, що треба розпускати Верховну Раду. Більше того, не просто розпускати, а вона буде самоліквідуватися. З того, що я можу на завершення вам додати, кілька слів, я зараз збираю цю інформацію докупи і вам підготую з цього приводу дуже цікаве відео. Сподіваюся, що, ну, принаймні ви, коли його почуєте, то ви зрозумієте, до чого готують Україну. То дійсно зараз стоїть такий один з варіантів розвитку подій – це саморозпуск парламенту, коли влада в Україні буде втрачатися дуже непривабливому для нас напрямку. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал. Інколи ви будете чути тут інформацію, яка не зовсім приємна, але її варто правильно аналізувати. Власне, я вам за це дякую, що ви дивитесь до кінця, що приділяєте увагу моєму каналу, допомагаєте йому розвиватися. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!